Всім привіт! Сьогодні у нас буде сирний суп. Такий неймовірно смачний, ніжний сирний смак цього супчику просто смакота, яку не можна передати словами, а тільки можна зварити і спробувати. Дуже-дуже смачно. Зараз розповім, як його робити. Куряче м'яско ми підсмажуємо на сковородці до золотистого кольору. Кидаємо в воду, в якій буде, з якої буде готуватися супчик. Додаю порізану картошечку квадратиками сюди, а також додаю моркву порізану на кусочки маленькі. Даю поваритися трошки тому супчику. Додаємо цибульки, порізаної теж на квадратики. Також додаю сушену приправку. У мене така сушена приправка, в яку входить сушена морква, петрушка сушена корінь, всяка зелень сушена, додаю одну столову ложечку сюди. А також додаю три лаврових листочка, перемішую і нехай трошки повариться. Так, а зараз солимо до свого смаку. Беремо два плавлених сирочки, але сирочки мають бути такі настоящі плавлені сирочки, ті, що трошки дорожчі. Сирочки мають бути потерті на дрібну терточку. Супчик вже майже зварився, і я кидаю сюди потертий сир. Перемішую. І треба, щоб сирочок той наш добре розварився. Так, мій сирний супчик уже зварився. Запах від нього просто неймовірний. Трошки ще зелені добавлю. Це просто щось. Отакий однорідний став. Сир весь розтанув. Ось такий супчик в мене получився. Сирний, з м'ясом курки, картошкою, морквочкою. Дуже ніжний сирний смак. Просто смакота. Раджу всім. Можете по цьому рецептику варити супчик, бо дуже-дуже смачно виходить. Всім на все добре. Кому сподобалося, ставте пальчики доверху і підписуйтесь на мій канал. І всім на все добре.